Інтернет переповнений відео «Як схуднути». Не знаю, як для вас, а для мене в першу чергу важливо, хто говорить і з якої позиції він говорить про схуднення. Коли це говорить чоловік, він поняття не має нічого про те, як функціонує жіночий організм, як наші цикли нас викидають постійно, як ми хочемо жерти, як ми не хочемо тренуватися, як ми не можемо і не маємо сили взагалі що-небудь робити. Так само, як і дівчатка, які в житті ніколи не народили, які ще нічого в тому житті не бачили, яким треба три рази плюнути з лівого плеча і вони худнуть. Для мене не цікаво слухати таке. З якої позиції говорю до вас я? Я народила двох дітей, мені тридцять вісім років, і я постійно хочу жерти. Я люблю їсти, я люблю смачненьке, я люблю калорійне. В мене постійно місячні дуже важкі, які постійно мене викидають з силових тренувань, які постійно мені не дають нормально бути на дефіциті. Рік часу я була на антидепресантах і гормональних таблетках одночасно. Я вам зараз скажу конкретно, що робила я в таких умовах для того, щоб скинути оці десять кілограм. Я хочу вам дати сьогодні три пункти, і вони будуть звучати дуже банально. Ви їх, скоріше всього, вже чули, і вони можуть здаватися недієвими. Але повірте, для мене вони були дієві, і для вас вони будуть дієві також. Почнемо з найпростішого. Коли ми з вами їмо, а ми любимо поїсти, я особисто дуже люблю поїсти. Коли ми з вами їмо, ми завжди переважно або дивимося щось в телефоні, або в телевізорі, або з кимось спілкуємося, або відволікаємося на дітей, або робимо ще щось паралельно з тим. Так от, нашому мозку для того, щоб зрозуміти, що ми їмо і що ми наситилися, для того, щоб лептин виділився і давав нам сигнал, що все нормально, ми вже наїлися, можна зупинитися, потрібно, щоб пройшло двадцять хвилин. Але є тут проблема. Коли ми щось дивимося, на щось відволікаємося, ми їмо не усвідомлюючи. Ми це робимо автоматично і переважно дуже швидко. Тому для того, щоб скинути ті десять кілограмів, я зробила ось що. Кожен раз, коли я їм, я не дозволяю собі сидіти в телефоні, в телевізорі або відволікатися на щось інше. Мій прийом їжі – це цілий ритуал. І з того випливає пункт номер два. Романтизуй свій прийом їжі. Уяви собі, що ти принцеса або королева Єлизавета. Королева Єлизавета не буде закидати щось швиденько, вона не буде їсти з якихось непонятних баняків, вона не буде їсти некрасиво, вона не буде їсти неестетично, вона не буде їсти згорблена на ліжку, вона не буде їсти з телефоном в руці, вона не буде їсти, вона не буде їсти так, як не буде їсти королева. Отже, як організувати свій кожен прийом їжі для того, щоб схуднути? Ми себе уявляємо королевою. Королевою, в якої зараз прийом їжі. На гарній тарілочці красиво поскладена їжа.
Ми собі сідаємо рівнесенько, гарно за стіл, нічого нас там не відволікає, ніяких телефонів, телевізорів, нічого. Повністю сконцентрована на їжі. Можна собі запалити свічечку, можна поставити квітки, включити собі музику. І в розслабленому, спокійному стані їсти кожен кусочок. І з того випливає пункт номер три. Чим довше ми жуємо нашу їжу, тим краще в нас травиться та їжа, засвоюється та їжа, ми відчуваємо насичення, лептин піднімається, і всі гормони працюють в балансі. Коли ми довго жуємо, коли ми сконцентровані на їжі, ми працюємо з двома гормонами – лептином, гормоном ситості, і греліном, гормоном голоду. Грелін падає, лептин піднімається, і наш мозок нам каже: все нормально, ми наїлися. І він дає нам розслабитися. Ми себе відчуваємо комфортно, апетит знижується, і таким чином ми собі допомагаємо схуднути на постійній основі. Абсолютно кожного разу, коли ми щось з'їдаємо, воно працює зовсім з іншої позиції, зовсім інакшої якості. І навпаки, якщо ми їмо щось швиденько, якщо ми на тому не концентруємося, якщо ми постійно відволікаємося, якщо ми робимо, що попало з нашою їжею і робимо це несвідомо, ми завжди ходимо голодні. Тому що мозок не встигає зорієнтуватися, що сталося. І поки він не встигає зорієнтуватися, що сталося, ми накидаємо ще більше, ще більше, ще більше, і, відповідно, все відкладається гарненько на жирочок. І так, що потрібно робити, щоб схуднути? Не відволікатися на гаджети, на телевізор, на телефон, на інших людей, на щось інше під час прийому їжі. Концентруватися на нашій їжі і робити це цілим ритуалом. Пункт номер два, який виходить з пункту номер один. Романтизуйте весь прийом їжі. Уявіть собі, що ви королева. І пункт третій. Ретельно і довго, наскільки тільки довго ви можете, жуйте свою їжу. Я дуже хочу почути вашу думку, що вам важко дається, що вам легко дається. І на основі ваших коментарів я буду записувати всі свої наступні відео для того, щоб полегшити вам життя і полегшити вам схуднення.